Доброго вечора, дня або ранку, біля мікрофона Кінокіт. Сьогодні я розповім вам історію про людину, яка хотіла досягти ідеального результату за будь-яку ціну, а натомість організувала оргію на центральній площі. До вашої уваги драматичний трилер 2006 року «Парфумер. Історія одного вбивці».
What do you want?
А щоб не втратити цей канал, рекомендую підписатись. Франція, 18 століття. З в'язниці на площу виводять закутого в кайдани чоловіка. Натовп людей проклинає злочинця і вимагає негайної страти усіма можливими жорстокими способами. Конвоїр зачитує, що Жан-Батист Гренуй буде прив'язаний до хреста, а потім кат роздробить суглоби на його руках і ногах і залишить його страждати, доки не настане смерть 20 роками раніше. Париж, рибний ринок. Вагітна жінка торгує за прилавком, як раптом у неї починаються пологи. Вона народжує просто під столом, ножем для риби перерізає пуповину, а дитину залишає вмирати на землі. Так вона вже чинила 4 рази. Але цього разу люди помічають дитину. За спробу позбавити дитину життя її матір відправляють на шибеницю. Сироту поміщають до дитячого притулку, де він продовжує боротись за своє життя. Старші діти заради забави намагаються його придушити, але малюка захищає господиня притулку мадам Гайяр. Одного разу у віці 7 років Жан-Батист Гренуй розуміє, що може відчувати і розрізняти безліч різних запахів на великій відстані, від цвітіння яблуні до мертвого щура. З цього дня він пізнає світ за допомогою свого нюху. Через деякий час господиня притулку продає хлопчика за 7 франків місцевому дубильнику на ферму з виробництва шкіри. На зворотньому шляху господиню притулку вбивають грабіжники. Зазвичай робітники на фермі у дубильника не витримують і 5 років важкої праці, але Гренуй має неймовірну жагу до життя. Він працює по 16 годин на день і стає прикладом працездатності, слухняності та дисципліни. Через кілька років хлопця, що підріс, дубильник бере з собою на ринок, щоб відвести товар. У місті Гренуй відчуває величезну різноманітність запахів, які тягнуть його за собою. Він натрапляє на парфумерну лавку і бачить, як багаті та знатні люди захоплюються новим модним ароматом Амур та Психея. Раптом Гренуй відчуває чудовий аромат. Він обертається і бачить дівчину, яка торгує сливами. Прислухавшись до відчуттів, він розуміє, що його привернув не запах слив, а самої дівчини. Гренуй слідує за нею по провулках, підкрадається до неї і починає жадібно вдихати. Раптом дівчина обертається, лякається і хоче закричати, але Гренуй міцно затуляє їй рота рукою.
Він чекає, поки люди на вулиці пройдуть повз, але стискає їй рота надто довго, і дівчина вмирає. Гренуй наляканий, але не через вбивство. Він раптом розуміє, що чарівний аромат дівчини дуже швидко зникає після її смерті. На фермі дубильник б'є Гренуя за втечу. Однак це хлопця не турбує, він думає лише про те, як навчитись зберігати аромати, на кшталт того, що він відчув сьогодні. Тим часом у своїй лавці на мосту колись відомий італійський парфумер Бальдіні намагається розгадати рецепт модних парфумів Амур та Психея. Бальдіні колись був талановитим парфумером і в молодості вигадав кілька справді геніальних ароматів, але майстер давно видихся і в його лавку тепер майже ніхто не приходить. Глибокої ночі Бальдіні опускає руки, він розуміє, що навіть якщо йому вдалося би розгадати всі компоненти Амура та Психеї, то підібрати правильні пропорції він не зможе ніколи. Раптом Бальдіні чує стукіт у двері. На ганку стоїть Гренуй і повідомляє, що приніс замовлену у дубильника шкіру. Бальдіні проводить хлопця до своєї майстерні, щоб той залишив шкіру на столі. Гренуй раптом каже, що може тонко розрізняти всі запахи, наприклад, хустка метра пахне духами Амур та Психея. Коли Бальдіні сумнівається, Гренуй пропонує змішати парфум Амур та Психея із компонентів, які стоять у майстерні. У розпачі Бальдіні погоджується, але вже за хвилину лякається, наскільки недбало хлопець змішує компоненти. Коли парфум готовий, метр переконується, що це справді Амур та Психея. Однак Гренуй заявляє, що цей парфум поганий, адже запах занадто різкий, і щоб покращити цей аромат, він додає в колбу ще кілька компонентів. Гренуй обіцяє змішати скільки завгодно парфумів, а на заміну просить Бальдіні взяти його в учні та розповісти секрет, як можна зберегти аромат. Бальдіні вважає, що хлопець вискочка, і засуджувати найгеніальніший аромат року – це нечувана зухвалість, тому метр виганяє Гренуя. Однак через кілька хвилин Бальдіні відкорковує колбу і розуміє, що хлопець справді покращив парфум Амур та Психея. Вранці метр викуповує Гренуя у дубильника за 50 франків. Цього ж дня дубильник безглуздо гине. Гренуй у перші дні роботи створює кілька геніальних ароматів, і всі аристократи Парижа прямують до парфумерної крамниці Бальдіні. Метр визнає, що Гренуй геній. Водночас одного таланту мало, потрібні ще знання та досвід. Метр навчає Гренуя основ рецептів парфумів. Діляться вони на 12 компонентів і 3 загальні групи: перше враження, головна тема і слід аромату.
Є легенда, що стародавні єгиптяни нібито відкрили ще й 13-й секретний інгредієнт, який дозволяв відчувати абсолютну насолоду. Гренуй постійно нагадує метру, щоб він навчив зберігати запахи, і тоді Бальдіні показує свій перегонний куб, який він винайшов і побудував сам. Бальдіні засипає в чашу з водою величезну кількість троянд, розводить вогонь, і через деякий час із трубки починає капати ефірна олія, яка містить концентрований аромат троянди. Наступного ранку Бальдіні прокидається від сильного шуму і крику. У підвалі метр розуміє, що Гренуй хотів зберегти запахи скла, металу і каменю, а тому запхав усі ці речі у перегонний куб. З жахом Бальдіні також виймає звідти свого кота. Гренуй вважає, що його обдурили, та зберігати запахи неможливо. Він впадає в глибоку депресію, а потім в нього починається лихоманка. Бальдіні не хоче, щоб хлопець помер, тому він каже, що якщо десь і можуть навчити, як зберегти аромати, то тільки в Грасі. Там живуть і навчаються всі майбутні найкращі парфумери Європи. Бальдіні погоджується відпустити Гренуя і навіть видати йому необхідний документ, який підтверджує, що хлопець є підмайстром парфумера, в обмін на сотню нових рецептів. Після того, як Гренуй іде, будинок Бальдіні на мосту несподівано падає у річку. Прибувши до Граса, Гренуй стає одним із учнів майстра парфумера Домініка Дрюо. Одного вечора Гренуй на сіновалі ловить і вбиває дівчину, запах якої привабив його. Помістивши тіло у величезний перегонний куб, Гренуй знову не досягає потрібного результату. Більш того, вранці його ледь не застигає за цим заняттям майстер. Коли Гренуй дізнається про нову техніку поглинання запаху, він прямує до повії, щоб випробувати її. Гренуй оплачує їй час, наносить на її шкіру тваринний жир, який повинен увібрати аромат. Однак, коли Гренуй дістає ніж, щоб зіскребти жир зі шкіри, дівчина починає чинити опір, і Гренуй без жодного жалю вбиває її. Вночі Гренуй поміщає весь жир у невелику перегонну установку, яку він змайстрував у себе в підсобці. Отримана есенція його тішить, запах зберігся. Пізніше нюх приводить Гренуя до розкішного маєтку Антуана Ріши, одного з перших багатіїв міста. Гренуй прагне отримати у свою колекцію запах прекрасної дочки Антуана Лаури. Однак у лабіринті в саду Гренуй упускає Лауру, а замість неї викрадає двох близнючок, які так само були на святі гостями. Рано вранці Гренуй закінчує свою роботу, і перед ним стоять дві колби з парфумом. Закриваючи корком колбу, одну краплю Гренуй проливає собі на руку.
У цей момент у кімнату вривається розгніваний майстер Дрюо, щоб серйозно нагримати на Гренуя за безлад. Раптом майстер чує аромат парфуму, і тоді він ласкаво просить Гренуя прибратись, якщо він, звичайно, нічим важливим не зайнятий. Пізніше в місті знаходять тіла близнючок, роздягнені і без волосся. Через деякий час варта знаходить ще кілька жертв. Антуан Ріши оголошує раді міста, що місцевий лікар з'ясував, усі жертви, окрім повії, невинні, тобто причина вбивств не зґвалтування. Антуан каже, що всі дівчата були молоді та красиві. Також він знає, що його дочка Лаура найкрасивіша дівчина у місті, а значить, якщо маньяк займається чимось на кшталт збору трофеїв, то вінцем такої колекції швидше за все місцевий маніяк вибере Лауру. Тим часом Гренуй вже зібрав 12 флаконів, і він дійсно впевнений, що Лаура має стати тим самим 13-тим секретним інгредієнтом. Гренуй стежить за нею, і одного разу йому майже вдається схопити дівчину, але в останній момент Антуан встигає врятувати дочку. Наступного ранку Антуан вирішує вивезти Лауру з міста. Щоб обдурити вбивцю, він відправляє свою карету на очах у варти головною дорогою на північ, а сам із дочкою вирушає на конях в інший бік. Однак Гренуй чує запах Лаури, він залишає Грас і вирушає пішки навздогін. Тим часом собака вбитої повії знаходить за запахом волосся своєї господині, відкопавши його в земляній підлозі кімнати, де жив Гренуй. Майстер Дрюо викликає варту, і вони розкопують відрізане волосся усіх 12 вбитих дівчат. Увечері Антуан із дочкою зупиняються на ночівлю. Антуан замикає Лауру на ключ і лягає спати. За кілька годин Гренуй за запахом знаходить будинок, тихо пробирається всередину і бере ключ зі столу Антуана. Вранці Антуан відчиняє кімнату і знаходить свою дочку мертвою. Пізніше вдень Гренуй створює із запаху Лаури останній інгредієнт, а потім змішує рідини з усіх 13 флаконів. За цим заняттям його ловить варта, яку Антуан відправив у погоню. Повернувши маньяка в Грас, Антуан довго його катує, щоб зрозуміти, чому він убив Лауру, але виразної відповіді так і не отримує. Тоді Антуан описує Греную майбутню кару. Він буде прив'язаний до хреста, а потім кат роздробить суглоби на його руках і ногах і залишить його страждати, доки не настане смерть. А потім Антуан спуститься до Гренуя і нап'ється його крові. Перед стратою на центральній площі збирається усе місто. Гренуя звільняють від кайданів, і він, непомітно для варти, тільки Бог знає звідки дістає колбу з парфумом і наносить краплю собі на руку.
На площу приїжджає карета. З неї виходить Гренуй, одягнений у гарний костюм. Він підіймається до ката, і той упускає з рук палицю. Гренуй дістає хустку і наносить на неї одну краплю. Потім він змахує хусткою, і запах поширюється на всю площу. Кат, священник, варта, городяни. Їм усім тепер здається, що Гренуй янгол, і, звичайно ж, у жодних убивствах не винний. Від надлишку кохання усі люди на площі роздягаються і займаються сексом, перетворюючи страту на масову оргію. Розгніваний Антуан спускається з балкона і йде до місця страти, щоб особисто вбити маньяка, але, вдихнувши парфум, називає Гренуя сином і просить у нього вибачення. Після цього Гренуй вирушає до Парижа, а жителі, коли приходять до тями, за вбивство дівчат страчують майстра Дрюо, адже волосся і речі жертв знайшли саме в його будинку. Тим часом у Гренуя все ще є повний флакон його парфуму, і він може отримати все, просто попрямувавши до короля Франції або до Ватикану. Однак, виконавши місію всього свого життя, Гренуй розуміє, що він завжди хотів, щоб його щиро любили, а сліпе поклоніння – це зовсім не те саме. Гренуй приходить на рибний ринок, де він був народжений. Там він бачить волоцюг та злодіїв, які гріються біля багаття. Гренуй виливає собі на голову увесь флакон, і люди, засліплені тяжінням до нього, розривають його на частини та пожирають залишки. Вони впевнені, що вперше в житті здійснили акт справжнього кохання. Від Гренуя залишається лежати на землі лише одяг. Дякую за перегляд. А от оргії на площах – це цікаво. Пишіть у коментарях, ви за чи проти. Також натискайте, будь ласка, палець вгору та обов'язково підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили.